Продовжую готувати страви з гарбуза. Цього разу це сирно-гарбузова запіканка. Виходить дуже ніжною, з ноткою цедри. Обов'язково спробуйте. До сиру додала йогурт, цукор та яйце. Все блендерую до однорідності. Далі додаємо борошно та знову блендерую. Гарбуз в мене був відварений, та ще швидше я з нього зробила пюре. Додаю цукор та цедру і яйце. Можна дати або лимона, або апельсина. І борошно, і знову блендерую. Форму застелила пергаментом і змастила маслом. І так по черзі викладаю спочатку пюре гарбуза, далі сирна начинка і так до кінця. У мене маленька форма, розмір я напишу, якщо хочете запіканку круглу, більшу, збільшіть кількість інгредієнтів в 2 рази. І ставимо запікати. 180 градусів, орієнтовно 20 хвилин. Можна пекти на водяній бані, тобто під низ поставити посуд з водою, тоді запіканка буде ще ніжнішою. Серединка виходить ще таки трішки м'яка, тоді дістаю. Запіканка виходить справді дуже смачною, в міру солодка, тому за бажанням можна додати цукру, я подаю просто ще з медом.